Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До Києво-Печерської лаври привезли тітушок. Саме там сьогодні Епіфаній. Митрополит Епіфаній святить вербу в Києво-Печерській лаврі. Віряни Московського патріархату кидаються на правоохоронців та вірян П Ц У, провокують правоохоронців та Збройні сили України. В той же час сам глава У П Ц М П митрополит Онуфрій все ж таки визнав, що у нього тривалий час було російське громадянство. А після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році він нібито від нього відмовився. Така заява з'явилася на сайті Української православної церкви Московського патріархату. За даними джерел, він планує покинути Україну до Пасхи. Прикордонникам і С Б У наказали за будь-яку ціну не випустити Онуфрія та Павла з України. Митрополит заявив, що отримав прописку в Росії, щоб вступити до семінарії та академії у Москві, після чого він провів дев'ятнадцять років у стінах Свято-Троїцької Сергієвої лаври до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А під час розпаду С Р С Р повернувся до України. За словами митрополита Онуфрія, російське громадянство залишилося, але нікому не заважало. Насправді ж, як пишуть джерела, паспорт у нього зберігся, як і маєток в Росії. В цей час розпався Радянський Союз, і я, будучи до цього де-факто громадянином Росії, бо мав постійну прописку в Росії, а це по-сучасному означало громадянство, взяв український паспорт. Російське громадянство при цьому автоматично продовжилося, але я ним не цікавився і не користувався, воно тоді не мало жодного значення, і за це ніхто не переслідував, повідомив Онуфрій. Після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році Росія окупувала Крим і частину Донбасу, як це називає Онуфрій, почали погіршуватися відносини між країнами. Від громадянства Російської Федерації він нібито відмовився. Коли ці відносини стали погіршуватися, особливо в останні десять років, я відмовився від російського громадянства. Я не маю російського паспорта, особливо це було підтверджено, коли я виступив проти війни Росії з Україною і засудив російську агресію. Я вважаю себе громадянином тільки України, запевнив митрополит. Пояснюючи, чому він так довго не міг розлучитися з російським паспортом, митрополит відповів, що хотів завершити життя серед божих людей. Ці люди, за його словами, мешкають у Москві, в Троїцько-Сергієвій лаврі, а громадянство Російської Федерації давало можливість це зробити. Почалося все з того, що журналісти «Української правди» сьомого квітня оприлюднили розслідування, за даними якого у предстоятеля У П Ц М П Онуфрія та ще двадцятьох священників виявили паспорти Російської Федерації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.